Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився фінальний матч Кубка Англії сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Стадіон Уемблі, Крістал Пелес, Манчестер Сіті. Ось такий фінальний матч за Кубок Англії відбувався. один нуль Крістал Пелес перемагає, і саме команда Олівера Гласнера виграє Кубок Англії сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Крістал Пелес, Олівер Гласнер, головний тренер команди, три чотири два один, стартова розстановка Крістал Пелес. Дін Хендерсон у воротах, три чотири два один, стартова розстановка у Крістал Пелес, якраз то так, Дін Хендерсон у воротах, трійка центральних захисників Лакруа, Річардс, Геї, Камада, Ортон півзахисники, Мітчелл, Мехі латералі, Сар, Езе центральні атакувальні півзахисники та Матета у нападі. Це стартова розстановка Крістал Пелес. Манчестер Сіті, Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка Сіті, Ортега у воротах, Йошко Гвардіол, Рубен Діаш, пара центральних захисників, О'Райлі, Мануель Аканджі по флангах, Бернарду Сільва, Кевін Де Брейне, центральні опорні півзахисники, Омар Мармуш, центральний атакувальний півзахисник, Жеремі Доку, Савінья по флангах та Ерлінг Холланд у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Тепер, друзі, давайте якраз то безпосередньо про сам матч будемо говорити. А, ну що ж, друзі, Сіті заволодів територіальною ініціативою. Сіті більше атакує, Сіті більше володіє м'ячем. Пригадується момент у Манчестер Сіті. Коли Кевін Де Брюйне виконує подачу, Холланд! Пробиває Ерлінг Холланд, але Дін Хендерсон витягує удар норвежця. Ерлінг Холланд був дуже близький до гола. Ще був кутовий небезпечний у Манчестер Сіті, коли хороша пішла подача. З правого флангу Йошко Гвардіол пробиває головою. Але воротар Крістал Пелес Дін Хендерсон на місці. шістнадцята хвилина матчу. Крістал Пелес, команда Олівера Гласнера втікає в небезпечну контратаку. Матета підключає Мехію по правому флангу. Мехія, простріл, Езе, удар, гол! Гол! Забиває Езе. шістнадцята хвилина матчу. Крістал Пелес відкриває рахунок у матчі на шістнадцятій хвилині один нуль. Довго виніс вперед пішов, Матета виграє боротьбу у футболіста Сіті, потім Камада дуже здорово на Матету віддає передачу, і Матета підключає Мехію, Мехія прострілює, і Езе з району десь так з метрів так одинадцяти. Пробиває Езе і пробиває точно один нуль Крістал Пелес. Відкриває рахунок матчу. У Сіті був супер шанс для того, щоб забити на останніх хвилинах якраз то Матча, ну не матча, якраз то першого тайма. тридцять п'ята хвилина, Бернардо Сільва падає, Бернардо Сільва заробив право на пенальті, Бернардо! Збивають Бернарду Сільву, Мітчелл летить в підкат, збиває португальці, суддя назначає пенальті. Омар Мармуш. Омар Мармуш б'є пенальті. Омар Мармуш проти Діна Хендерсона, тридцять шоста хвилина матчу. Омар розбігається єгиптянин, Омар Мармуш. Удар! Хендерсон, добивання Холланда, Хендерсон! Колишній воротар Манчестер Юнайтед Дін Хендерсон витягує пенальті Омара Мармуша. А Омар та хороший то був удар. І чітко так в дальній та кут пробивав та Омар Мармуш. І сильний був удар. Але Дін Хендерсон неймовірну реакцію показав. Потім Удакю! Був шанс, і знову Хендерсон рятує Кристал Пелес. Там Де Брюйне ще добивав м'яч повз ворота. Супер шанс був у Манчестер Сіті. Неймовірні нагоди були у Сіті. Але на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершиться. один нуль. На другий тайм вийде, до речі, якраз то у Крістал Пелес ще Лерман, Кетія Х'юз, у Сіті вийде Фоден, Ечевері, Гюндоган. Другий тайм. Друга сорок п'ята хвилинка розпочинається. У Сіті більше володів м'ячем. Сіті більше команда Хосепа Гвардіоли позиційно атакувала, але Крістал Пелес, команда Олівера Гласнера захищається. шістдесят друга хвилина матчу. Крістал Пелес кидає аут. З правого флангу, подача, вкидання, м'яч зависає в боротьбі. Удар! Мехія, добивання! Гол! два нуль! Крістал Пелес! Крістал Пелес подвоює свою перевагу на шістдесят другій хвилині матчу. Фантастика на Уемблі! Фантастика якась відбувається на стадіоні Уемблі, але суддя передивляється цей момент і гол Мітчела, перепрошую, не Мітчела, а Мехії, суддя скасовує. Мехія пробивав, то м'яч якраз у Мітчела влучив, від Мітчела м'яч вже в ворота влітав, там відбив Ортега, але на добиванні дуже здорово зіграв якраз та Мехія, добив м'яч в сітку, але гол суддя не зарахував через те, що був офсайд Мехія. Офсайд був. І справді був офсайд. Був офсайд у футболіста Крістал Пелес. Сіті атакує, Сіті потрібен гол, у Сіті були нагоди, пригадується клуб Філ Фоден, віддає передачу на Де Брюйне, Де Брюйне виводить Ралі на удар, удар, знову Хендерсон, знову Дін Хендерсон.
Ну просто герой. Дін Хендерсон герой Сіті. Перепрошую, не герой Сіті, а герой Крістал Пелес. Герой Крістал Пелес Дін Хендерсон. Ще пригадайся момент, коли Декю на лівому фланзі. Декю, простріл. Небезпечний момент, Фоден, удар. Знову Дін Хендерсон рятує Крістал Пелес. Фантастика, просто фантастика. Ну і Крістал Пелес в кінці кінців команда Олівера Гласнера дотримає цю мінімальну перевагу один нуль. Крістал Пелес стає володарем Кубка Англії. Фантастика! Крістал Пелес виграє Кубок Англії сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Крістал Пелес стає володарем Кубка Англії сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого. Крістал Пелес виграє Кубок Англії. Гол Езе приніс Крістал Пелесу перемогу, і ось вони емоції футболістів Крістал Пелес. Фантастика. Друзі, якщо будемо казати статистику цього матчу, то да, Сіті переграє Крістал Пелес. двадцять три сім по ударах, шість два удари в площину. Володіння сімдесят дев'ять на двадцять один, сім один кутові. Всіма ключовими статистичними показниками Сіті Крістал Пелес обіграє один нуль за гольовими нагодами. Одна гольова нагода у Манчестер Сіті була, і це якраз пенальті Омара Мармуша. Амар пенальті не реалізував. сто дев'яносто дві передачі у Крістал Пелес, сто двадцять шість з них були точними, шістдесят п'ять відсотків точність передач. шістсот сімдесят вісім передач у Сіті, шістсот шістнадцять з них були точними, дев'яносто відсотків точність передач. По офсайдах сім один. З семи ударів у Крістал Пелес, два в площину. Один удар повз ворот, чотири удари заблоковані. У Манчестер Сіті з двадцяти трьох ударів шість в площину, сім повз ворота і десять ударів заблоковані. чотири одинадцять по успішних відборах, двадцять два відсотки успішності у Крістал Пелес, шістдесят вісім у Сіті. шість один по сейвам, сорок дев'ять шістнадцять по виносам м'яча, шість один за перехопленнями, сім сім порушення правил, п'ять один за жовтими картками. А найкращий футболіст цього матчу — це Дін Хендерсон. Це Дін Хендерсон однозначно. Да, Езе забив переможний м'яч, але якщо б не Дін Хендерсон, Сіті би переміг. Дін Хендерсон і пенальті відбив, і скільки він неймовірних та сейвів зробив, і удари Жеремі Дакю там витягував. Ну просто герой, просто матч життя видав Дін Хендерсон. Крістал Пелес один, Манчестер Сіті нуль. Крістал Пелес, володар Кубка Англії сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Команда Олівера Гласнера у наступному сезоні буде грати у Лізі Європи. Неймовірний сезон для Крістал Пелес.
Якщо підсумок підіб'ємо, додавати підсумок, ну, напевно, Сіті награв на перемогу, да, і якщо брати ті моменти, які були у Сіті, але Крістал Пелес перемагає. І не скажеш, що це не по ділу. Команда Олівера Гласнера перемагає і виграє Кубок Англії. Усіх уболівальників Крістал Пелес я хочу вашу улюблену команду привітати з перемогою. Вболівальники Сіті, не засмучуйтесь. Побажаємо Крістал Пелесу та Манчестер Сіті всього самого найкращого вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Будьте, друзі, найголовніше щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. І будьте, друзі, найголовніше щасливими людьми.